Екстрено! Азербайджан підірвав бомбу. Зброя потече в Україну рікою. Сенсаційний указ вже на столі. Анкара і Баку добивають Путіна. Алієв може кинути на фронт арсенал, який знищить окупантів в пил. Але і це ще не все. Еф ес бе в паніці. Нове гучне затримання азербайджанця. Це підірвало мережу. Давайте про все по порядку. Вітаю! Це «Україна сьогодні». Я Рената Асланова і останні події. Рішучий крок від Баку. Азербайджанське видання повідомило, що якщо Росія продовжить атаки на українську енергетику та об'єкти азербайджанських компаній, країна може зняти ембарго на поставки зброї для України. І, ймовірно, країна вже таємно могла піти на цей крок. Військовий експерт Роман Світан у коментарі двадцять четвертому каналу розповів, що Азербайджан може постачати зброю в Україну, але не повідомляти про це. Можливо, це відбувається і зараз, адже багато військової техніки до нас надходить через Туреччину, але немає підтверджень, що вся вона саме турецька.
Мало хто про це говорить, потрібно подякувати Туреччині та Ердогану. Тихо і постійно ми отримуємо з Туреччини зброю, техніку та боєприпаси. Те саме з Азербайджаном, він вже міг почати нам це поставляти після удару по його корпорації «Сокар», а також удару по газопровідній станції в Одесі, по якій йде азербайджанський газ.
Як зазначають азербайджанські ЗМІ, потенційне зняття ембарго на поставки зброї Києву стосується власного арсеналу країни. Тобто, швидше за все, це не про поставки продукції місцевого О Пе Ка. Баку має серйозну кількість радянської зброї і техніки, які країна успадкувала або закупила у Росії, Білорусі чи самої України.
Так, країна має САУ два С один «Гвоздика» і два С три «Акація», які були б цікаві для українських військових і могли б бути передані з високою ймовірністю. Також є два С дев'ятнадцять «Мста-С» і два С сім «Піон», але їх передача є дещо більш сумнівною.
Крім того, зазначається, що озброєння, яке може надавати Азербайджан, це боєприпаси сто двадцять другого і сто п'ятдесят другого калібрів, міни і стара техніка. Також першою зброєю, яку може передати Азербайджан, може стати причіпна артилерія. І Росія, схоже, вже почала мститися. восьмого вересня співробітники Еф ес бе відзвітували про затримання громадянина Азербайджану у справі про підготовку терактів у Ставропольському краї. За їхньою версією, напади підозрюваний нібито готував за завданням, як несподівано, з України. В офіційному прес-релізі затриманого назвали іноземним фахівцем на службі зе ес у. Стверджується, що раніше він служив у спецпідрозділах Збройних сил Азербайджану. Згодом буцімто добровільно присягнув Національному визвольному батальйону України і за завданням куратора провів розвідку біля будівель силових відомств в Єсентуках і Ставрополі. Потім, як заявляють у Еф ес бе, іноземець придбав компоненти і вражаючі елементи для виготовлення саморобних бомб і тримав їх у схованці.
На доказ своєї версії силовики опублікували відео із затриманням, допитом підозрюваного і кадри присяги, яку він нібито дав українському підрозділу. Інших доказів можливої причетності громадянина Азербайджану до справи Ф С Б не навели. Зараз затриманий перебуває в СІЗО, на нього завели кримінальну справу за підготовку до теракту.
И произвел разведку э, государственных объектов Российского Ставропольского края. В дальнейшем я покупал компоненты для самодельной взрывчатки, и после этого мы хотели совершить террористические акты в Ставропольском крае.
Коментуючи цю новину, співробітник Українського центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки підкреслив, що згаданого в релізі Ф С Б Національного визвольного батальйону України просто не існує.
Це вигадана організація. Хто її придумав? Самі чекісти чи той бідолаха на допиті? Поки що ми не знаємо. Дійсно, Ф С Б періодично затримує якихось людей, потім вони у всьому зізнаються на камеру. Звичайно, Україна проводить розвідку на території ворога, це закономірно в умовах війни. Але й російська пропагандистська машина не проти вигадати гучне викриття, коли їй це вигідно. Наприклад, ще раз звинуватити Азербайджан у таємних і компрометуючих зв'язках з Україною.
Це не перше затримання громадян Азербайджану на Північному Кавказі цього року. Наприкінці серпня в Дагестані відзвітували про підрив спроби вивезення через кордон до сусіднього Азербайджану матеріалів службового характеру, нібито теж за завданням з України. За версією Ф С Б, документи були отримані в результаті нападу на одного з носіїв секретної інформації російського військового промислового комплексу. Після цього затриманий нібито отримав завдання від свого брата, теж агента С Б У. Необхідно було забрати зі схованки в Курганській області папери і мобільний телефон, щоб потім передати їх в Україну. Згідно з кадром оперативної зйомки, затриманий водій великовантажного автомобіля. Стосовно нього порушили кримінальну справу про надання допомоги противнику, яка передбачає до п'ятнадцяти років колонії. Війна в Україні завершила панування Росії на Кавказі, і витіснення Р Ф з країн Кавказу лише перший етап. Президент Алієв чітко дає зрозуміти, Москва більше не є указом для Баку. А ось підтримувати З С У снарядами і зброєю – це реальність, дуже болюча для Кремля. Детальніше в сюжеті.
Азербайджан може зняти ембарго на постачання зброї Україні та відправити на фронт свою радянську техніку. А у ЗМІ з'явилась інформація, що в Азербайджані розгортається серійне виробництво артилерійських боєприпасів для України.
В Азербайджане накопилось довольно много вооружений, как еще Советского Союза, а так и уже тех вооружений, которые Азербайджан покупал, готовясь вот, к деоккупации своей территории. Сказать, что там прям очень много вооружения, учитывая наши масштабы фронта, ведения войны, конечно, нет. Вот. Но для Азербайджана эти цифры довольно такие солидные и внушительные.
Після того, як над Грозним росіяни збили азербайджанський літак і не визнали провину за скоєне, Азербайджан вийшов на стежку війни. Президент Алієв публічно став на бік України та назвав Росію окупантом.
И думаю, что это созвучно и чаяниям украинского народа никогда не соглашаться на оккупацию. Вот это главный совет. Это то, что делали мы.
Я думаю, в самом Азербайджане прекрасно помнят, кто принес войну на ихнюю землю. Что формально, да, это была Армения, да, оккупация Нагорного Карабаха, но полную военную, политическую, финансовую поддержку осуществляла именно Российская Федерация. Да и более того, а кто контролировал оккупированный Нагорный Карабах через псевдомиротворцев? Ну, русские.
На форумі ШОС у Пекіні Алієв дуже холодно потис руку Путіну і демонстративно не захотів з ним спілкуватися.
Это был беспрецедентный акт против нашего народа. Мы не несем ответственности за ухудшение отношений. Мы отвечаем конструктивно и законно, но никогда не потерпим никаких признаков или проявлений агрессии или неуважения к нам.
В Росії також не відставали і почали жорстоко розправлятися з представниками азербайджанської діаспори. Двох силовики навіть убили.
У некоторых из пострадавших сломаны ребра. Есть те, кто получил травмы позвоночника и внутренних органов. Если бы Азербайджан не вмешался, количество жертв могло бы быть в сотни раз больше.
В Баку арестовали несколько журналистов пророссийского издания, напрямую обвинив их в связи с эф эс бэ и с российской разведкой, что они осуществляли агентурную разведывательную деятельность на территории Азербайджана в интересах Российской Федерации. Ну, то есть такая определенная асимметрическая ответка.
Але справжнім ударом нижче пояса стало підписання Азербайджаном і Вірменією миру в С Ш А. Вони повністю проігнорували Росію як постійного партнера та посередника. Вплив Росії на Кавказі сходить на нівець.
Армения и Азербайджан обязуются навсегда прекратить боевые действия, открыть торговлю, наладить транспортное сообщение и дипломатические отношения, а также уважать суверенитет и территориальную целостность друг друга.
Российская Федерация вот чувствует, чувствует свою слабость позиции, чувствует, что повлиять на Алиева, на Азербайджан она, по сути, никак не может. И мы видим, что она начала обстреливать инфраструктуру, которую, на, на газовую, которую использует Азербайджан уже на территории Украины в Одесской области.
Тепер Росія почала обстрілювати азербайджанські нафтобази та газорозподільні станції в Україні. Поки що Азербайджан надає Україні виключно гуманітарну допомогу, але все дуже швидко може змінитись.
На данный момент мы предоставили гуманитарную и финансовую помощь на сумму сорок миллионов евро, и эта помощь продолжается. Она абсолютно прозрачна и носит гуманитарный характер. Мы реализовали несколько проектов социальной инфраструктуры в городе Ирпень и продолжим это делать. Вы знаете, что украинские дети регулярно бывают у нас в гостях. Мы сделаем все, что в наших силах, чтобы помочь.
По инсайдерской информации, там может быть несколько сотен единиц, не смерчей, градов, градов, да, вот, а смерчей, по-моему, что-то около восьмидесяти. На самом деле такое усиление техники на конкретном участке фронта может довольно усилить серьезно наши позиции. Плюс там есть, скажем так, сотнями избирается и военная техника еще советского образца, те же бэ тэ эры, те же бэ эм пэ, что также было бы для Украины абсолютно не лишним.
Враховуючи все нові спроби росіян шкодити Азербайджану, дуже скоро азербайджанська зброя може з'явитися на українській передовій.
Кавказ закипає. Не тільки Баку, але й Єреван готує удар по Путіну. Гучна подія для Вірменії. Через тридцять років ізоляції країна наважилася. Що відбувається на кордоні? Що заявив Пашинян та яка угода підписана? Деталі в сюжеті.
Гучна подія для Вірменії. Після майже тридцяти трьох років ізоляції країна готова налагодити свої взаємини із сусідом та знову відкрити спільний кордон.
З вірменської сторони немає жодних проблем із затримкою. Ми готові до відкриття кордонів та встановлення дипломатичних відносин уже завтра.
Вірмено-турецький кордон має загальну довжину триста двадцять вісім кілометрів від потрійного прикордонного стику з кордоном Грузії на півночі та до стику на кордоні з Азербайджаном на півдні. Закрито його з третього квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли Туреччина в односторонньому порядку блокувала кордон, офіційно мотивуючи це окупацію азербайджанських районів вірменськими військами. Тоді, три десятка років тому, уряд Анкари обіцяв відкрити кордон лише за умови, що Вірменія припинить домагатися міжнародного визнання геноциду вірмен з боку турків і виведе війська із зони конфлікту в Нагірному Карабаху. І ось у дві тисячі двадцять п'ятому році розбіжності між країнами-сусідками, схоже, усунуті.
Эксперты считают, что так Пашинян старается сместить акценты от территориальных претензий к попытке выстроить мирные отношения с соседями.
Новий різкий курс на примирення із сусідами Вірменія взяла зовсім нещодавно. Лише у серпні цього року у Білому домі відбулася офіційна церемонія підписання мирної угоди з Азербайджаном.
У документі прописано, що Баку та Єреван відмовляються від взаємних територіальних претензій, а також припиняють використовувати силу проти один одного. І ось уже через місяць Вірменія готова забути старі образи та розпочати нову сторінку історії із сусідньою Туреччиною, відкривши сухопутні кордони між двома країнами.
Это а, такое послесловие встречи восьмого августа в Вашингтоне, а, а, когда а, и в Армении, в Азербайджане, и во многих других странах а, заговорили о том, что мир а, наступил. А, и, может быть, это такая форма поощрения Армении со стороны Турции.
Проте не варто плутати намір відкрити кордони із реальним запуском місцевих контрольно-пропускних пунктів, пояснюють експерти. Незважаючи на явне бажання Вірменії знову дружити з сусідами, рішення про відновлення пропуску через кордони Туреччина прийматиме не одна.
Я думаю, что Турция не будет принимать этого решения без согласования с Азербайджаном.
Эксперты констатируют, прорыва пока нет, границы все еще закрыты, торговля только через третьи страны, и даже дипломатических отношений не установлено. А главная причина – все те же неразрешенные вопросы с Азербайджаном.
Позиція Туреччини на Кавказі потужна як ніколи, і відкриття кордонів з Вірменією лише посилить лояльність місцевого населення до Анкари, запевняють аналітики. Проте деякі експерти вважають, що кордон між Туреччиною та Вірменією не відкриють ні в цьому році, ні в найближчому майбутньому. Адже розмови про це йдуть аж із дві тисячі двадцятого року. одинадцятого лютого дві тисячі двадцять третього здавалося, що кінець блокади вже близько. Тоді кордон був тимчасово відкритий вперше за тридцять років для доставки гуманітарної допомоги з Вірменії, як постраждалим від сильного землетрусу в Туреччині та Сирії. Ердоган після цього подякував за підтримку і знову повісив замок на свої ка пе пе. Адже нарощувати присутність на Кавказі Анкара може і без відкриття своїх кордонів.
Это означает рост турецкого влияния в Армении, что в свою очередь означает рост турецкого влияния в Южном Кавказе. Но они говорят: извините, но есть личное политическое обещание господина Эрдогана к господину Алиеву. Так что, несмотря на то, что мы понимаем, что нормализация армяно-турецких отношений это выгодно Турции, Но все-таки Азербайджан важнее, чем Армения.
Єдине, в чому сходяться на думці всі експерти, так це в тому, що як би не розгорталися події в турецько-вірменських взаємовідносинах, вони будуть набагато кращими, ніж у країн Кавказу з нинішньою Росією. Остання за ці роки втратила всю колишню владу над регіоном, поступившись цим місцем Туреччині.
Россия будет окончательно выдавлена из региона, если это правда. И похоже, что у нее нету никаких рычагов или э, каких-то способов воздействовать на это. То есть э, уже время было упущено. Все, что Россия могла сделать, надо было делать в двадцатом году.
А що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку у коментарях, ставте лайк під відео і будьте в курсі головного. Далі більше.